Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні прекрасний сонячний ранок. Бачите, мене там біраночки досихають, буду їх сьогодні вже на терасі чіпляти. Надіюсь, руки в мене сьогодні до цього дійдуть. Так, а тим часом <laughs> мій диванчик вже чекає на мене. Я там раніше казала, що я хотіла його просто зачистити щіточкою, але все-таки винесла його на вулицю. Мені здається, що він потребує такої глибокої чистки. Хочу його прямо водичкою конкретно залити, там миючими щіткою почистити і щоб він гарно висох на сонці. Так, після того, як я добряче промочила водою, я вирішила посипати зверху содою. Сода має таку хорошу антибактеріальну дію і нейтралізує там різні запахи, якщо потрібно. Отак прямо втираю в тканину, нехай вона трошки так побуде, подіє там, і далі я вже буду миючим розчином мити. Ось так виглядає чистка в домашніх умовах. <laughs> Прийшла на терасу перед тим, як почепити фіранки, хочу трошки прибратися, там позмітати павутиння, поскладати речі по своїх місцях. Ось я вже думала не чіпляти ці фіранки, але ще вересень нам обіцяють тепленькі, тож я думаю, що точно ми будемо тут сидіти за теплою чашечкою чаю або кави, тож не вагаюся, йду чіпляти. Тут я вже приступила до основної роботи, власне, чіпляю фіранки, і здійнявся такий вітер, що не тільки ці фіранки здуває, а й мене. Ну, знаєте, це мені завжди так везе, але нічого, я не перестала їх чіпляти, нехай вже, думаю, дороблю, бо якщо я почну відкладати, то вже і вересень закінчиться. Ось такий вітрюган можна бачити.
Тут я продовжую свою буденну справу, прання. Прання це взагалі воно ніколи просто не закінчується. <laughs> Сьогодні якраз така класна погода, вітер, сонце, все висихає. Тож я випрала постільну білизну, рушники. Ось, воно зараз швиденько все висохне і можна ще одне прання загружати. Ось, скажімо так, останні штрихи вже на сьогодні. Ще хочу закінчити з диваном, бо я там затіяла дещо з ним. Зараз вам розкажу. Так, дивіться, ця половина поверхня вже майже висохла. Ну, зрозуміло, що йому ще висихати потрібно більше часу, але вже майже гарний, чистий. А ось друга частина дивана знаходиться, яка мені просто спокою не дає. Я думала її взагалі не чіпати. Я просто тут таку сидячу частину хорошо вичистити, а це, в принципі, спинка, думаю, я легенько її щіткою пройдусь і вистачить. Але ні. Я вирішила її повністю зняти, винести на вулицю, також випрати. Вже як робити, то робити нормально. Ось. І тим паче його тут в деяких місцях потрібно так конкретно підрихтувати. Тут ковдра, подушки знаходяться, це все позабирається. Тут, ось бачите, дно там так трошки випало, така фанера на дні знаходиться, її треба підбити. Хорошо, потім там ще треба буде колесик причепити. І тут ще є ось така одна проблема. Бачите, тут на цих поручнях, ну не поручнях, а підлокотниках знаходиться така самоклеююча плівка. Вона знаходиться в поганому стані, вона така вся подряпана. Ну, вже зрозуміло, 6-7 років диванові, за цей час дуже багато тут назбиралось таких недоліків, тим паче дитина, коли в будинку, то це трошечки не контролюється так, як би хотілося. Ось, тож я хочу поновити з цієї сторони взагалі. Біда бідою. Я повністю здерла, бо тут набагато більше було таких моментів, я вже там підфарбовувала, там, де темніший колір. Ось я цю всю плівку здерла. Сьогодні піду в магазин за новою і буду старатись реставрувати, ну, просто заклеїти однаковою плівкою два цих підлокотничка, щоб були гарні, чисті, акуратненькі. Ось так закінчується бажання просто почистити диван.